В Управлінні державної охорони України завжди приділялася особлива увага вогневій підготовці військовослужбовців. Сьогодні, коли Україна захищає свій суверенітет та територіальну цілісність на полі бою, ці ретельні тренування довели свою необхідність. Як показали сучасні реалії, вогнева підготовка є запорукою ефективного виконання бойових завдань та гарантією безпеки нашої держави. Вогнева підготовка – це складний і багатогранний процес. Він включає не лише вдосконалення навичок володіння різними видами вогнепальної зброї, а й розвиток психологічної стійкості, злагодженості дій у складі підрозділу та швидкої реакції на зміну бойової ситуації. Робота з різними видами зброї залишається важливою частиною підготовки підрозділів управління. Військовослужбовці регулярно відпрацьовують вправи зі стрільби з пістолетів, автоматів та снайперських гвинтівок. Кожен військовослужбовець управління повинен вміти швидко та точно уражати цілі в різних умовах і за різної видимості, на відкритій місцевості, у закритих приміщеннях, при сліпучому сонці, обмеженій видимості та навіть у нічних умовах без додаткового освітлення. Окрема увага приділяється тактичній підготовці, що включає вивчення різних сценаріїв бою. Це дає змогу військовослужбовцям діяти впевнено та рішуче, навіть у найскладніших ситуаціях. Під час вогневої підготовки також відпрацьовуються навички з тактичної медицини. Військовослужбовці, перебуваючи у стресових умовах, покращують свої результати у накладанні турнікетів, зупинці критичних кровотеч, евакуації поранених тощо. Регулярність тренувань та впровадження сучасних методів і технік гарантують високу ефективність та надійність наших військовослужбовців у будь-яких умовах. Пам'ятаймо, що вогнева підготовка – це не лише навчання, а й безперервний процес вдосконалення, який допомагає кожному військовослужбовцю бути готовим до виконання своїх обов'язків на найвищому рівні.
Слава Україні!